Привіт, мої любі друзі! Ну що, наші подорожі продовжуються. Сьогодні повний четвертий день, але ми вже з вами проїхали, виїхали з України, Польща, Чехія, транзитом через Німеччину, Австрія, Австрійське високогір'я, Швейцарія, Берн, поруч Женева. І сьогодні ми вже в Франції, неймовірне містечко Ансі, яке просто зачаровує. Трошки засліплює сонечко. Ансі – це Східна Савоя. Містечко розташоване чотириста сорок кілометрів від Парижу. Ми чекаємо поки нашого гіда, і я розповім те, що я знаю особисто. Ансі дуже давнє місто, воно ще тут поселення велось з періоду десь чотириста років до нашої ери, четверте сторіччя до нашої ери. Приєднане до Франції саме це савойське містечко було в тисяча вісімсот шістдесятому році. Це містечко називається французькою Венецією, адже скрізь озера, озеро Савоя так само, тут є катедральний храм Нотр-Дам-де-Парі, багато чого цікавого, неймовірне озеро і канали. Поки чекаємо гіда, давайте споглянемо цю красу наживо. Ось це сучасний інформаційний центр, а ось тут парують Альпи. Адже Ансі розташоване в підніжжі Альп. І ми сьогодні будемо бачити Монблан. Вже такі гарні жовті листочки, оскільки це південь, то скрізь платани. І ось один з каналів. Плавають качечки, тут човники. І цей канал веде до неймовірного одноіменного озера Ансі. А ось там аркадні такі галерейні е, тераси, давні будиночки. Поки ми чекаємо гіда, дещо ми побачили, але зараз ми підемо у давнє місто, і я буду все вам це показувати, розповідати. Я думаю, що формат одного репортажу я не поміщуся. Я сьогодні одягнена у гуцульській кресані і, звісно, домінуючі жовто-блакитні кольори. Ось така неймовірної краси жовто-блакитна потужна силяночка. І соняхи, соняхи, соняхи. Серденько України, наша тотемна українська квітка, але й квітка, яка пов'язує Ван Гога француза, Україну з Францією, адже він дуже любив малювати соняхи. Але ми зараз будемо говорити про Ансі, Аннесі, як кажуть французи. Полетіли за новими враженнями. Містечко Аннесі. Помилуємося неквапливою течією водички в цьому каналі.
Затишно, спокійно, мило. І ось ми з вами гуляємо давнім Авіньйоном. Чесно кажучи, мої зйомки в Ансі абсолютно не вимушені. Я буду вам розповідати суто інтуїтивно, тому що я не дочекалася екскурсії, пішла в мандри містом Ансі самостійно. Я думаю, що ми розберемося. У мене зі мною є карта. Будемо ходити гуляти. Часу не так багато, але щось цікавеньке побачимо однозначно. Савоя, Ансі, французька Венеція. Ось такі неймовірні давні балкончики, будиночки з такими ставнями, галерейні такі проходи. Ми залишаємо Альпійські гори і рухаємось вперед. Ми ж знаходимось в Альпійських підгор'ї. І тут так само можна брати водичку, ресторації, краса. Люблю спостерігати за течією життя в місті самостійно. А ось тут хлопці ремонтують ліхтар. Цікаво? А подивіться на цю малесеньку жабку. А вона сприяє тому, щоб ми втамували спрагу за потреби. Ось так. Миле, неквапливе містечко Ансі. І йдемо на площу. І знову ось ці аркадні галереї, де можна заховатися і від дощу, і від сонця. Ми з вами ще на одній площі містечка Ансі. Я думаю, що це кафедральний собор, і ми зможемо зайти всередину. Адже нас ніхто не обмежує в часі, що ми зараз з вами і зробимо. Розглядаю все довкола. Єдиний ансамбль будинків Соборної площі. Так, це Нотр-Дам де Ансі. Дуже величний храм і всередині. Бачите, з таким віконечком до неба для спілкування з Богом. Краса. Все дихає історією. І ось там давній орган. Вітражі. Я маю можливість посидіти, подумати, порозмовляти з Богом.
Цей храм відреставрований, адже під час Французької революції головний його, е, головна будівля була зруйнована, тільки дзвіниця шістнадцятого сторіччя. Ми вийдемо назовні, я це покажу. Сам храм збудований в тисяча вісімсот п'ятдесятому році в неокласичному стилі. Але алтар то прав справжній витвір зодчих. Давайте роздивимося. Ось так виглядає алтар. Ми з вами поволі, поволі, поволі його роздивимось. Вітражне розеточне вікно, сакральні скульптури і бачимо колони з капітелями, з коринфськими малюнками на капітелях і неокласичний храм. Середина дев'ятнадцятого сторіччя, збудований по всім канонам. А от дзвіниця, яка залишилася, вона з шістнадцятого сторіччя. Я дуже люблю неквапливо розглядати будь-які будівлі, занурюватися в історію, відчувати свої рефлексії. Коли ти разом з групою, твої відчуття інакші, тому що ти в соборній енергетиці. Але ми підемо далі. Ще трошечки побудемо в храмі. Ось такий іконостас. Помітно, що це не така давня сакральна будівля. Поспілкувавшись з Богом, я хочу вийти через інші двері. Ось така капличка. І подивіться, яка краса. Я вийшла не через головні двері і побачила канал. Чим не Венеція? Так, Ансі – це французька Венеція. Краса. І розглядаємо ці савойські будівлі. Катедральний храм, Нотр-Дам. І ось такі дворики, дитячий майданчик, а тут поруч канал. Ось так. Я обожнюю такі сюрпризи. Ну що, я ходжу завжди по інтуїції. Поїхали далі. А ось тут просто майданчик, гуляють діти, квіточки такі, як в Україні. Сучасні будинки, все поруч.
І канал, і Нотр-Дам. Усе поруч. І ось я вийшла знову на площу перед головним катедральним храмом. Ця дзвіниця збережена, вона шістнадцятого сторіччя. Храм був зруйнований під час французьких революцій. І храм в неоготичному стилі – це вже середина тисяча вісімсот п'ятдесятий рік дев'ятнадцятого сторіччя. І фонтан. Кину монетку в цей фонтанчик, щоб повернутися. І ще раз помилуємося головною площею, там, де Нотр-Дам, міста Ансі. Ось така у нас з вами малесенька подорож чарівним містом Аннесі, Ансі, регіону Савой, Франція. Продовження буде, і воно буде неймовірне.